Гепард – це німецька зенітна самохідна артилерійська установка або зенітний танк. В установці «Гепард» використали модифіковане шасі від танка «Леопард один» та артилерійську частину на основі двох гармат калібру тридцять п'ять міліметрів. Також на башті встановлені два радари – пошуковий та відстежувальний. Комплекс призначений для захисту бронетанкових колон на марші та стаціонарних об'єктів, аеродроми, мости, від атак з вертольотів та літаків на малих і надмалих висотах. Танк є автономним, його можна використовувати вдень і вночі, за будь-яких погодних умов та за інтенсивної радіоелектронної протидії супротивника. Ефективний радіус роботи радару сягає п'ятнадцять кілометрів. Максимальна швидкострільність «Гепард» п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину з кожної з двох гармат. Але в реальних умовах використовують короткі черги, обираючи один з режимів стрільби в залежності від цілі. Для ураження літаків зазвичай обирають нормальний режим. Кількість пострілів обчислює система управління вогнем, але не більше дванадцяти пострілів на гармату. Для ураження Б П Л А стріляють короткими чергами. Якщо боєзапас обмежений, обирають режим, за яким максимальна кількість пострілів на одну гармату складає десять. У виняткових ситуаціях можна обирати режим необмеженої черги або одиночних пострілів для ураження наземних цілей. В зенітній установці «Гепард» використовують специфічні набої калібру тридцять п'ять міліметрів. До боєкомплекту входять шістсот сорок снарядів для ураження повітряних цілей та сорок бронебойних снарядів для стрільби по наземних цілях. Окремо можна сказати, «Гепард» може з легкістю знищити колону ворожої легкоброньованої техніки. Знову ж таки, завдяки своїй скорострільності та точності може бути достатньо одного залпу по колоні, щоб від неї не залишилося нічого живого. Також установка ефективна і з одиночними наземними цілями. Маса сорок сім з половиною тонн, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, екіпаж три чоловіка. Зброя два по тридцять п'ять міліметрів автоматичні гармати. Загальний темп стрільби тисяча сто пострілів за хвилину. Підсумки. «Гепард» є дуже хорошим засобом захисту сухопутних військ.
На жаль, вразливим місцем є броня, але це компенсується вогневою потужністю, точністю та швидкістю. Гепард в процесі використання постійно вдосконалювався, так в останніх версіях даної установки були встановлені системи для запуску зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Хоч і випуск нових З С У більше не відбувається, і можливо хтось рахує установку застарілою, та Гепард і в наш час може виконати свої бойові задачі на всі сто процентів. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.